Засніжена погода блокує рух транспорту. Буковинські рятувальники надали допомогу у буксируванні автівок. У селі Звеняче надзвичайникам довелось відбуксирувати карету швидкої медичної допомоги. А у центрі Чернівців вантажівка з причепом застрягла на дорозі, ускладнивши рух іншим транспортним засобам. Надзвичайники закликають водіїв виїжджати лише за нагальної потреби та бути уважними на автошляхах. В пожежі на Буковині загинула людина. У селі Малинівка загорілась літня кухня. Там вогонь охопив площу в 60 квадратних метрів. На місці події надзвичайники виявили тіло жінки 61-го року народження без ознак життя. Тіло загиблої направили на судмедекспертизу. Ще одна пожежа трапилась у селі Іванівці. Там вогонь охопив горище будинку. Помітивши полум'я, власники викликали рятувальників, які ліквідували пожежу на площі в 40 квадратних метрів. Вогонь пошкодив покрівлю, горище та речі. Причини пожеж встановлюють фахівці. Тікали крізь снігові замети. Прикордонники Чернівецького загону фіксують різке погіршення погодних умов на високогірних ділянках. Проте навіть такі екстремальні умови не зупинили двох чоловіків піти в ризикований похід. Жителі Сумської та Дніпропетровської областей вирішили перейти засніжені гори, сподіваючись, що через погану погоду вони уникнуть затримання. Згодом чоловіки віком 34 та 25 років зізнались у намірі незаконно потрапити до Румунії. Тепер їм доведеться відповідати за частиною 2 статті 204 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наводила російські удари на Слов'янськ та Краматорськ. За матеріалами СБУ 15 років тюрми отримала ще одна зрадниця, яку затримали у травні 25-го року на Донеччині. Як встановило розслідування, зловмисниця коригувала повітряні атаки РФ по Слов'янську та Краматорську.
Це 50-річна працівниця їдальні, в якій харчувалися українські військові. Після завершення робочої зміни вона об'їжджала територію поблизу Слов'янська і Краматорська, фіксувала на відео місця дислокації підрозділів Сил оборони і передавала рашистам розташування і переміщення особового складу та техніки ЗСУ. Інформацію вона скидала в тематичний чат бота, згодом передавала її для російської воєнної розвідки через працівницю шпиталю Міноборони РФ, з якою познайомилася в чаті одного з прокремлівських телеграм-каналів.
Під час обшуків у агентки вилучили смартфони з доказами збору розвідувальної інформації та контактів з ГРУ РФ.
Використовували службові повноваження. Прикордонники викрили схему незаконного перетину кордону за участі посадовців ТЦК. Двоє військовослужбовців одного з районних ТЦК та СП Івано-Франківської області вирішили переправляти військовозобов'язаних чоловіків через кордон. Чоловік та жінка, проходячи службу в ТЦК та СП, легко знаходили клієнтів. Вони на власних автівках довозили чоловіків до точки початку маршруту неподалік державного кордону в Чернівецькій області. При цьому використовували службове становище під час проїзду контрольних постів. Така подорож до Румунії коштувала по 8 тисяч доларів США з особи. В результаті обшуків за місцями проживання фігурантів виявлено та вилучено понад 660 тисяч гривень, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, чорнові записи та автівки. Головних організаторів протиправної схеми затримано. Їм оголошено про підозри у вчиненні кримінального правопорушення.